Старший суперінтендант Шенк. Скажіть нам, де він.
Я знаю, він у в'язниці.
Тільки він не у в'язниці.
Звісно, що ні.
Ви мені це вже обіцяли. Ви хоч знаєте, що з ним зробили?
Я маю його зупинити. Я досі коп.
Уже ні. Ви знайдете його і не дасте втрутитися в моє розслідування.
Щось намічається.
Джоне,
Я глянув тобі просто у вічі, бо мені було цікаво. Я хотів знати, чи ти розгледиш мене. Ну, бо це те, що ти робиш, хіба ні? Ти завжди знаєш усю правду про таких типів, як я.
Чому він сповіщає про це?
Він хоче бути для світу кошмаром, який став реальністю. Двадцятку, що я впіймаю його раніше, ніж ви мене.
На п'ятдесят.
Я готовий. Бо знаю таких, як він.
тепер розгледів? Поки я гратимуся з твоєю донькою.
Він хоче бути для світу кошмаром. Я готовий.